Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо такий бюджетний рецепт, така бюджетна страва, вона із дев'яностих років. Настільки все просто, але дуже смачно. Нам потрібний багет ось такий. Багет. Нам потрібна звичайна цибуля, майонез і склянка молока. І це ми з вами будемо робити бутерброди гарячі, з смаженою цибулею, з майонезом і все запечене в духовці. От я вам пропоную зараз це все приготувати. Спочатку ми нарізаємо цибулю. Я нарізаю її півкільцями. Далі на розігріту сковорідку висипаємо цю цибулю, щоб вона підсмажилася до золотистого кольору. Тим часом нарізаємо багет ось такими шматочками. Я посипаю приправами італійськими. Вони в мене разом із сіллю. Трішки смаку додам до цієї цибульки. Нам треба, щоб вона стала дуже м'яка така. Щоб м'якенька стала ця цибулька. Ще нехай підсмажиться трішки. Цибуля повністю стала м'яка. Все, вона готова, я її вимикаю і охолоджую. Поки цибулька охолоджується, я все ж таки натерла трішки сиру твердого. Хочу попробувати зробити ще один варіант, зверху посипаний сиром твердим. Хоча ми в дев'яностих роках нічого не посипали зверху, лише сіточка з майонезу. Застеляю пергаментом противні. Буду сюди викладати наші такі грінки. Беремо ось так багет, обмакуємо в молоко, потім зверху викладаємо цибулю. Отак рівномірно викладаємо цибулю і кладемо на противень. І так повторюємо з усіма кусочками багета.
Не знаю, готував так хтось чи не готував. Але в нашій сім'ї і з нашими сусідами ми готували такі, пригощали один одного тоді, коли було таке время. Тепер чомусь захотілося мені це згадати. Цей рецепт. Згадати, мабуть, ті часи. Вони по-своєму були хорошими і щасливими. Важкі були часи, але вони були хороші. Далі просто змащуємо майонезом ось так. Для чого молоко змащуємо? Щоб багет не став сухий, як буде запікатися. Так, і на одній з них я посиплю ще сирком. Хоча ми так не робили. Я думаю, що буде смачно. І ставимо в духовку на двісті градусів хвилин на п'ятнадцять. Там будемо дивитися, як буде підрум'янюватися. Такі красавчики ці бутерброди запікаються. Чекаємо, що вийде, коли будуть готові. Ось я вже витягнула бутерброди. Ось такі вони гарні. Посмажилися. Так, ось дивіться, такі у нас получилися зверху ще з твердим сиром. Ну, звичайно, мабуть, будуть смачніші. А ось такі, які я хотіла вам презентувати. Гарячі бутерброди з дев'яностих років. Пробуйте. Я гадаю, що вам сподобається. Готуйте, згадуйте ті часи, можливо, хтось так готував. Всім смачного! До нових зустрічей!